В чому різниця між європейським типом протектору та скандинавським? Це у нас європейський тип протектору. Даний тип протектору призначений для експлуатації по дорогам Центральної Європи, в основному, де помірний клімат. Дана шина має центральне ребро для кращого зчеплення з дорожнім покриттям, продольні канавки для кращого аквапланування, бокові плечові зони з великою кількістю ламелів, що забезпечують надійне зчеплення при проходженні поворотів. Тепер розглянемо арктичний тип протектору. Дана шина має агресивніший тип протектору, що ви можете побачити. Має шина велику кількість ламелів, які нарізані дуже щільно. Ці ламелі забезпечують надійне зчеплення при екстремальних морозах. Шина не втрачає свою еластичність, не дубіє, тому під час керування ви можете відчувати себе більш впевнено. То в чому ж принципова різниця цих двох шин? Дані шини використовуються для експлуатації в основному по місту, де чищені дороги посипані, а ці шини використовуються на засніжених трасах при великих морозах. Дана шина не втрачає свої властивості, не дубіє, тому в залежності від умов вашої експлуатації ви можете обирати той чи інший тип протектору.